Стали перед могутнім дубом. Дайте нам свого дерева на хрест для Ісуса Назарея, мовлять.
Царем дерев зробила мене лісова громада. Не личить цареві служити знаряддям злоби. Я бачив Ісуса під моїм могутнім гіллям, як він навчав людей, як благословив дітей, що їх матері привели до нього, як оздоровляв хворих калік. І для цього добродія мав би стати я знаряддям муки. Геть від мене, поганці!
Слуги архієрейські помандрували далі. Росли тут оливні дерева. І до них приступили висланці. Дайте нам свого дерева на хрест для Ісуса. Шумно зашелестіла маслина.
Я бачила його тут учора вночі. Учні поснули на подвір'ї, а він, припавши до землі під моїм деревом, молився до Отця свого Небесного. Якщо можна, відверни ті муки, що мене ждуть, але не моя, а твоя воля хай буде. Він перебував у боротьбі зі собою, а кривавий піт спливав з його чола на землю. І цьому праведнику, що приносить себе в жертву за гріхи світу, я мала б стати за ката, геть від мене, запроданці лукаві.
І вже не знали слуги, куди йти, до кого звертатися. Коли це побачили біляву осику, яка привітно подалася своїм гнучким станом. Осико, дай нам свого дерева на хрест для Ісуса Назарея. Будеш стояти на горі, а історія запише твоє ім'я на вічну пам'ять.
Чи справді буду височіти над усіма?
А як же, відповіли слуги?
Зрада, зрада, ганьба, ганьба!
Зашуміли дерева, шепотіла калина, поленіючи від сорому своїми червоними коралями. Та осика вже лежала на возі, що їхав до Єрусалиму. А в п'ятницю пополудні, коли сповнилася велика жертва на Голготі, померкло сонце і настала темрява на всій землі.
Ліс неначе закляк з переляку. Тільки листя осики раптом затремтіло, швидко-швидко, беззупинно, несамовито. Отак тремтить, тріпоче осика листочками донині, при вітру і без вітру. За це люди призвали її Трепета. Діточки, скажіть мені, які дерева не дали свого дерева на хрест для Ісуса? Мар'яночка.
Не дало дерево дуб.
Дуб не дало, молодець. Галинка, яке ще дерево не дало?
Не дало дерево кедр.
Кедр не дало, молодець. А ще яке не дало, Евеліночка?
Ще не дало дерево маслина.
Маслина, молодець. А скажіть мені, будь ласка, а яке ж дерево дало свого хреста для Ісуса? Іриночка.
Дерево дало на хрест осика.
Так, осика дала дерево на хрест.
Прийдімо, діти, поклонімся і припадем до Христа, всім серцем чистим помолімся і з покаянням на устах. Нехай святі Христові рани, що із пітьми звільнили нас, омито чистими сльозами, не плачуть кров'ю повсякчас.
Діточки, гляньте на такому великому дерев'яному хресті, який сам Ісус Христос ніс під гору. За мене, за тебе, за кожного з нас Ісус помер, дав прибити свої руки, ноги і серце. Так, Ісус усіх нас полюбив. І ми, які йдемо за Ісусом, також кажемо, що ми Його любимо і робимо на собі знак Святого Хреста. А давайте зараз зробимо знак Хреста і промовимо молитву «Претерпілий за нас страсти» і «Отче наш». Станемо на коліна. Претерпілий за нас страсти, Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас.
Ісусе Христе, помилуй нас.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, як на воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Діточки, пригадайте, хто послав Ісуса Христа до нас на землю? Оксаночка.
Ісуса Христа послав на землю Бог.
Бог. Повтори, Тетянка.
Ісуса Христа послав на землю Бог.
Скажіть, а чому Бог послав Ісуса Христа до нас на землю? Яриночка.
Щоб він запровадив людей на небо.
Щоб Він запровадив людей на небо. Повтори, Мар'янка.
Щоб він людей запровадив на небо.
Так, молодець, Мар'яночка. Діточки, а що віддав Ісус Христос, щоб спасти всіх людей? Що віддав Ісус Христос, Оксаночка?
Ісус Христос віддав своє життя.
Так, і Валя, що віддав Ісус Христос?
Ісус Христос віддав своє життя.
Молодець. А чому Ісус Христос віддав своє життя? Хто скаже? Марічка.
Він дав прибити себе на хресті.
Він дав себе прибити на хресті, так. А чому він дав себе прибити на хрест? Галиночка.
Тому що він нас полюбив.
Так, пам'ятайте, діти, Ісус нас полюбив. Він любить діточок, Він любить старших і любить також тих, які грішать, але перепрошують. Тоді Бог прощає свої гріхи, як прощає батько своєму синові. А давайте зараз Ісуса попросимо пробачення, а Він ще більше за те нас буде любити.
За те, що не слухаємо батьків.
Перепрошую тебе, Ісусе.
За те, що не слухали бабусю і дідуся.
Перепрошую тебе, Ісусе.
За те, що докоряли братикові та сестричці.
Перепрошую тебе, Ісусе.
За те, що нещиро молилися.
Перепрошую тебе, Ісусе.
За те, що перебирали у їжі.
Перепрошую тебе, Ісусе.
Бог, діти, всіх нас добре знає, знає наші добрі вчинки і знає наші провини. А чи завжди ви пам'ятали науку Христа? Бути добрими, чемними, справедливими? Тож подумаємо про свої провини біля розп'ятого Ісуса, засвітимо та поставимо свічки.
Розклейте двоє.
Отримавши прощення біля розп'ятого Христа, ми з радістю продовжуємо свою подорож до світлого Христового Воскресіння. Адже Ісус Христос, діточки, воскрес на третій день після смерті, коли воскресає сяйві сонця природа. Тож будемо радіти Великодньому дню всім серцем своїм. Нехай милосердний Господь береже вас, діти, і ваші родини, дарує вам свою благодать. Вірте в Його любов і будьте щасливі. Каже Господь, я даю тобі свою любов, я даю тобі своє світло. Прошу, занеси ту любов, ту радість комусь, кого ти найдужче любиш. Діточки, кому ви занесли ту любов, ту радість? Іриночка.
Я би занесла татові і мамі.
Молодець. Евелінка, кому би занесла?
Я би занесла дідові і бабі.
Так, а сьогодні ту любов, ту радість ми занесемо своїм гостям, а вони нехай занесуть у свої домівки, у свої родини, до своїх друзів.
Знаю, що важко, та вірою йду, подолаю водою.
Чекайте, чекайте, жди, жди.
Знаю, що важко, та в серці моїм є те, що долає і
Ставай рядочок.
хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай приносить радість знов і знов. Хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов.